Припорошені дороги, заклопотані вітри, коляда луна довкола сипле снігом з висоти. Дітвори веселий гомін розтривожив сонний час, посміхнулось небо знову, Рождество йде до нас. Рождество до нас у гості завітало, Рождество із колядою привітало. Рождество пухнастим білим снігом впало, до нас у гості завітало Рождество. Метушня у кожній хаті, і дорослі, і малі, всі готуються до свята, зустрічають білий сніг.
Хотів би сказати, що тут прийшли сьогодні нас привітати найменші наші діточки, які мають слова вертепу. І в день Різдва Христового вони би хотіли також зробити свій вертеп, привітати новонародженого. То їхній такий перший, може би казали, вертеп у їхньому житті, і це їм дуже приємно. Це мало бути скорше, коли був владика, але знаємо, що в нас був такий сумний, тривожний день. Владика спішив на панахиду до цих хлопців, щоб привезти з АТО. Тому ми це дійство і свято їхнє, і їхнє привітання для всіх вас приготовили сьогодні. Тому просимо уважно приглянутися, як вони хочуть вас привітати.
Пропустіть нас, люди добрі, ми здалека йдемо, з Вифлеєму звістку милу вам усім несемо. Пасли ми свої овечки і дивом узріли, як ангели білі чисті до нас Та звістили нам ту радість, що Христос родився, там за містом у стаєнці в яслах оповився. І ми чули спів ангелів аж під небеса. Вони чудними піснями Бога прославляли. Ми прибігли та й зібрали дітей села разом і побігли оглядати родиного Бога. Цілу нічку ми в стаєнці дитятко забули, колисали, прикривали, щоб тепліше було. Бо в стаєнці дуже зимно, нам аж ручки змерзли, а дитятко в оченятка слізоньки замерзли. Ми гукали на личко, щоб трошки загрілось, а як сльози розступились, дитятко жалілось, що його на тому світі свої не прийняли, і для матері Марії співчуття не мали. І ми бачили Марію, зажурену матір, і вона нас попросила про все розказати. Тож послухайте всі разом, як дитятко плаче. На що скаржиться в стаєнці, чого від нас хоче.
Я для вас зійшов із неба і маленьким стався, щоб вам небо відчинити, я на жертву дався. Моя мати вас просила, щоб хату прийняла. Ви за містом зимну стайню мені показали. Я прийшов, щоб вас спасати від вічної кари. Ви мені останнє місце на тім світі дали. За палату зимну стайню, а за постіль сіно, за колиску тверді ясла подали дитині. Тут віз з ослом у ту нічку, тепла мені дали, своїм відгуком стаєнку трошки огрівали. Ті звірятка на зиму більше серця мали, як ті всі, що мої маті хату не прийняли. Я прийшов, я ваш Бог, лежу у яслах, у стаєнці зимній, тож потіште мене нині, хоч ви, діти рідні.
І попросили ми Марію, щоб дитятко дала нам до церкви. Чи там тепло? Марія спитала. Ми сказали, що котельня церкву нагріває, та від того тепла в церкві Марія питає.
Чи тепло є в душах наших, чи любляться люди, чи до церкви молодь ходить, чи ходити буде, Чи виховуються діти у Божому дусі? Чи батьки до церкви ходять, чи лише бабусі?
Ми не знали, що сказати. Самі скажіть, люди, чи дитятку з нами зимно, чи тепленько буде? Буде тепло, тепло буде. Тож Богдане і Василію, Вифлеєм біжіте, і дитятко Боже в яслах сюди принесіте.
Убоге середня, як ти убогим став для нас, о Сину Божий, Сину Діви, сповитий в біліх пеленах. Нічого ти не взяв для себе з небесних розкошів своїх, бо навіть ясла і сіно, і то чужі, а не твої.
Подивіться всі на личко, на ручки і ніжки, вже дитятко п'ять днів має, підросло вже трішки. Якби в нас колиска була, ми би колисали, та маленькому дитятку гарно заспівали. А мій батько добрий майстер, колиску змайструє. Моя мама теплу постіль дитятко згодує.
Добрі люди, милі діти, український народе, ми прибули в село ваше з далекого сходу.
Ми щороку у Вифлеємі дитятко витали. Цього року ми в стаєнці його не застали.
Божа мати нам сказала, що українські діти взяли його тут до церкви, щоб трошки зігріти. Чи то справді є дитятко?
Справді, подивіться, та Ісусові в колисці низько поклоніться.
Ми, цар... Ми царем цілого світу тебе визнаємо, щире золото любові в дарі подаємо.
І годиться, щоб дитятку Божу честь віддати, тож з молитвою в хатину зволь від нас прийняти.
Третій дар від нас – це миро, дар пахучий сходу. Ним помажем твоє тіло в останню дорогу.
Ми, ангелики малі, прилетіли з неба, душі людські в криюті, пишемо до неба.
Та запишемо листі, які чемні були, і з любов'ю серцем всім Богові служили. Чи вас можна записати, чи всі чемні були?
Ми летіли з Вифлеєму понад Україну і всім дітям сповістили про важну новину.
І ми бачили, як діти санки готували, для Ісуса з України дарунки збирали.
Пропустіть нас, добрі люди, з України йдемо, для Ісусика малого дарунки веземо. Бойки санки зготували і гарно укули, та ще й бубликів смачненьких мішок загорнули. А гуцул? А гуцули кожушину новеньку пошили, від овець смачної бринзи для тебе стежину. З Миколаєва, з Одеси яблук передали, щоби свіжі вітаміни мати тобі дала. А зі Львова ми привезли хліба запашного і зі Львівської козуні молочка смачного.
А є тут дари із Полісся, Києва, Волині, що збирали малі діти по всій Україні.
Тож прийми від нас, Ісусе, ці дарунки щирі. Дай всім людям України щастя, згоди, миру. Дай нам ласку життям своїм Тебе прославляти, а по смерті із Тобою в небі царювати.
Отцям нашим подай ласку, що добре нас вели, і всіх дітей села цього до тебе привели. Дай здоров'я всій родині, батькові, мамусі, братчикам, сестричкам нашим, дідусям, бабусям.
Хай той мир, що ти із неба нам приносиш нині, буде в церкві і в народі по всій Україні. Нашій ненці Україні Бог дай добру долю, а народові свободу і вільну волю. І щоб та війна нещасна вже скінчилась нині, щоби кров'ю не сказилась ненька Україна.
Від Софії аж до Юра дзвони хай заграють, хай всі люди в Україні тобі заспівають.
Слава Богу, і ми всі на землі. Слава Богу, слава Богу, і ми всі
І пора вертати, щоб Марії ще сьогодні дитятко віддати. Не вертайте до Ірода, бо той цар є хитрий, хоче знати про дитятко, щоб його вбити. Любі діти, поспішіться дитятко вітати. Йосип з матір'ю й дитятком мусять утікати аж в Єгипет. Зараз його повеземо по всій Україні. Нехай дитятко весь наш край благословить нині. І завеземо до вертепу, віддамо Марії. Разом з ними до Єгипту побіжимо нині. На санчатах ми дитятко повеземо швидко. Ірод десь застряг у болоті, ще його не видко.
І дарунки заберемо, щоб дитятко Боже мало їсти, всякий Йосип заробити зможе. Наостанок ще всі разом дитя попрощаймо, всі упадьмо на коліна і поклін віддаймо.
З нами Бог, і Він усіх нас охоронить нині. Зачекайте, не кінець ще, трошки ми спізнились, зі святими коло неба трошки забарились. Для отця Степана з неба телеграму маю, що в ній пише, я на голос усім прочитаю. Телеграма з неба. Всечеснішому отцю Степану Глушаку, настоятелеві церкви святих апостолів Петра і Павла в Зимній Воді. З нагоди вашого ювілею та ваших іменин все небо вас вітає, здоров'я, сил і щедрих ласк від Бога вам
Святий Степан запрошує в його сліди ступати і свою поміч повсякчас буде вам посилати, щоб справу Божу, так як він, ви мужньо боронили, у церкві нашій много літ, здоров'ї послужили, щоб гарний ви колись вінець від Господа прийняли і з нами разом в небесах Ісуса прославляли. Дано в піднебесних висотах нам зимньою водою свято Стефана Архидиякона дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого. Підписали телеграму. Святий апостол Петро, святий апостол Павло, святий первомученик і архидиякон Стефан долучилися апостольською молитвою, матері молитви, парафіяни і діти села Зимна Вода.
Ключ від церкви велів передати, щоб Ісусу відчинили, як прийде навчати.
Передати, щоб його на голос у церкві усім прочитати. До зимновічан перше послання святого апостола Павла читання. Дорогі парафіяни і діти зимної води, з висоти неба заглядаю і бачу гарні величні будинки, дорогі паркани, безліч слуючих є вас, і дякую Богові за його ласки для вас. Тішуся гарною церквою, яку ви збудували та іменем святого Петра і моїм назвали. Приємно споглядати, що сьогодні у різдвяні свята, як також і на Великдень, так багато вас у церкві. Але зі сумом бачу також таке, вже більше ніж дванадцять тисяч людей нараховує ваше село, але чи є хоч дві тисячі нині в церкві? Вже двадцять п'ять років щорічно приводите багато діточок до першого святого причастя, і скільки їх всіх разом було би, якби всі, і маленькі, і ті, що вже підросли, були б щонеділі в церкві, а скільки дійсно їх приходить. На них чекає церква, як на добрих парафіян, на них чекає Україна, як На чесних громадян. На них і на всіх вас чекає небо, і для кожного з них із вас тут всіх Христос тут в небі вже місце приготував. Але чи стараєтесь на те небо заслужити? Щоби на небо заслужити, потрібно дві речі – любити Бога і любити ближнього. Тож спішіться, бо час минає скоро, і кінець наближається. Мир вам! Павло, апостол Христовий, дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого.
Хай Ісус вас благословляє, хай вам шле здоров'я, щастя. Христос ся рождає!
Хай зірка різдвяна в цей радісний час вам світло з небес посилає, а Мати Пречиста покровом своїм в житті вас завжди покриває. Дитятко Ісусе, хай серце щодня любов'ю кріпить, звеселяє. Хай миром небесним ваш дім і ваш вік, і радістю будні сповняє. Це вертепне дійство написано сестрою Серафимою чину святого Василія Великого і виконане дітьми Зимноводівської школи номер два. Дякуємо щиро за увагу. Христос рождається!
Що є ті великі свята Різдва Христового, що ви можете одне одного вітати, колядувати. А сьогодні ви привітали всю громаду. То дякую від себе, дякую від всіх тут присутніх людей, які з великою радістю слухали ваші слова про маленького Ісусика. Як бачимо, маленький Ісусик для того прийшов, щоб полюбити нас всіх, маленького і дорослого, Щоб дати приклад добрий, як ми повинні жити. Знаємо життя Ісусика, що Він був доброю людиною, слухався своїх батьків. Господь його провадив доброю і довгою дорогою у життя, і Його Слово завжди було нас для нас настановою. То хай сьогоднішня коляда приносить радість у ваші серця, хай Слово Боже глибоко залягає у ваші маленькі сердечка, щоб ви зараз маленькі, потім, проживши життя, Господь вас завжди благословляв. То дякую вам ще раз. Нам було дуже приємно вас бачити і чути. Ви дуже гарні. Час від часу ви будете читати, щоб було до, до парафіян Зимної води, так? І до дітей теж, до речі. Ви чули, що написано, так? Неділя, свята, в церкві, ранком, вечором, скласти свої молитви Богові, просити Бога дати вам здоров'я, гарно вчитися, щоб ви були добрими дружками для своїх батьків і для своїх наставників вчителів. То гарних вам свят, гарного дня, бажаю вам здоров'я. Дякую ще раз.